В період новорічно-різдвяних свят всі очікують на дива. Але цей час ще особливий тим, що кожен з нас може стати чарівником для іншого. Стань Миколайчиком для тих, у кого немає нікого. Це девіз заходу від зооволонтерів, театру мод «Olgamodels», а також вокальних колективів «Покоління Next» та «Зоряний шлях». Яскрава ігрова програма, присвячена безпритульним тваринкам та допомозі їм, відбулася в бібліотеці для юнацтва. Діти грали, танцювали, співали, слухали розповіді про тваринок, а також поки що заочно знайомилися з мешканцями притулку для тварин «Зоодопомога».
Ми організація зооволонтерів. І ми турбуємося не тільки про наших тваринок, а також про майбутнє наших дітей, щоб наші дітки зростали чуйними, діти вміли любити, діти вміли турбуватися і знали, куди направляти свою енергію, тобто енергію на добро в першу чергу. Наші заходи дуже різні. Ми робили вже на базі школи, за що ми вдячні школі, робили вуличну акцію, а сьогодні нарешті ми потрапили до бібліотеки. Ми дуже вдячні керівництву бібліотеки, дуже вдячні всім працівникам, які нам дуже допомогли, дуже підтримали, надали нам і місце, надали нам е, і супроводження, і музичне. Е, ця акція, вона була приурочена, в першу чергу, звичайно, до Миколая, адже Миколай – це дива. І ми розповіли дітям, що дива – це робить не Миколай, а дива робимо ми. Взагалі-то ми перші, хто вивели ситуацію з тваринками на такий рівень, на рівень з дітками, де освічується це саме серед дітей. І ми перші, і будемо перші, і найкращі, і за нами піде вся наша Україна.
Першу зустріч з зооволонтерами з ігровою та пізнавальною програмою провели в гуманітарному ліцеї. Потім була вулична акція біля П К «Світлопільський», але учні різних шкіл неодноразово збирали смаколики та інші необхідні речі та передавали на притулки для тварин.
Ми вже бачимо результат нашої роботи, тому що наш притулок почало відвідувати дуже багато навчальних закладів. Дітки замість просто прогулянок йдуть до наших тваринок. Вони гуляють з ними, вони приносять донати, вони приносять допомогу. Діти вчаться бачити, що, що таке проблема безпритульних тварин. До нас долучилося на цьому закладі, заході знову дуже багато наших друзів. Це Olgamodels, це Покоління Next, це Золотий шлях і також наша бібліотека. І багато дуже відкритих сердець, посмішок і ці серця, які, я вірю, що будуть відкриті до добра і любові.
Учасники поділилися враженнями від заходу та розповіли про своїх домашніх улюбленців.
Люблю тваринок на вулиці, де я живу і де я раніше жив. Я жив в Чернеччині в Селі е, і кормив там тваринок. У мене був котик і ще один котик. Я їх кормив, вигулював, в дворі з ними гуляв. Я їх дуже любив і, на жаль, е, їх втратила війна. Одного котика вбили росіяни, а, друг, а другий вмер від голоду, тому що його ніхто не кормив.
Діана вже втретє виступає на зооволонтерських заходах.
У мене немає тваринок, але в селі, в селі їх дуже багато. Е, собачка е, в одному селі, а в другому е, три. Одна, е, один кіт. Е, як звати кота, я не пам'ятаю, а як собаку, то її звати Жужа.
Діти розповіли, що дізналися про допомогу безпритульним тваринкам.
Я запам'ятав те, що потрібно їм допомагати, давати їм їсти і потрібно добре з ними поводитись. Так, я маю тваринку, у мене є котик, його звати Пуля.
На заході була також представлена виставка малюнків на зоотематику від художнього дизайну Ц Д Ю Т.
Мені прям оця виставка показала, які животні можуть бути добрі і як їм треба допомагати. Е, е, буду їздити, просити батьків, щоб я їздила в приют і готувала животних. Я сама їздю в приют іноді, коли є можливість. Я готую там.
Завершився захід ярмарком, учасники могли купити смаколики та тематичні товари і всі кошти спрямували на потреби безпритульних тваринок. Вдалося зібрати три з половиною тисяч гривень. Їх разом зі смаколиками та іншими необхідними речами від колективів організаторів заходу передали громадській організації «Зоодопомога».